З цього всього починалось енергозбереження, і встановивши індивідуальний тепловий пункт, я зрозуміла, що це 50% економії коштів власників квартир до тарифу міста. Прошу далі. Ось так виглядала платіжка ОСББ «Явір 2011», який 31 грудня запустив індивідуальний тепловий пункт в експлуатацію. В грудні ця платіжка була ось так виглядала, в січні вона вже виглядала по-іншому. До речі, січень у нас у Луцьку був найхолодніший місяць, тому тариф на квадратний метр за опалення становив 5 гривень. Але я хочу, щоб ви глянули, матеріальне навантаження воно на власників квартир не принесло. І люди справді мені повірили про те, що ми, взявши кредит, будемо платити менше. Взявши кредит у банківській установі під 25%, хоча, може, тоді було не 25, тоді було 17,5, але за підтримки міста, дякуючи, звичайно, місту, що знайшлися такі депутати, які повірили в те, що я бачу ціль і перешкоди в мене не можуть бути, тому що це правильна ціль. І ось таким чином виглядали платежі по цьому будинку. Прошу далі. А тепер хочу, щоб ви подивились на математику. Я взагалі вчителька початкових класів і музики, уявляєте, а в математику мусила навчитись. От уявіть собі, якби ми взяли ми кредит 219 тисяч, запустили ІТП 31 грудня. За січень, лютий, березень, квітень місяць, січень, лютий, березень, квітень, 4 місяці ми зекономили 100 тисяч 995 гривень. Це реальні цифри по реальному будинку, де є 171 власник квартири. Будинок має площу 4800, по-моєму, у нас там. От бачите, я десь площу, до речі, прописувала. Якщо ні, 4500, 4737. Тобто не маленька будівля, середня статистична і не найбільша. Але економія становила 25 тисяч в місяць для власників квартир. А сплату по ІТП нам треба було повернення в банк робити всього-навсього 4 тисячі. В травні місяці ми приймаємо рішення нашим правлінням і доносимо до наших власників квартир, що враховуючи, що ця економія є, ми можемо зробити утеплення. Дуже тяжко ми боролися з нашими працівниками Укргазбанку, які доносили до правління Укргазбанку, що 5 років нам замало, бо нам треба 10. Адже я прекрасно розуміла, що в Україні люди не готові платити більше, взявши кредит, і нам цю суму треба витягнути з економії.
Домовилися з банком. Укргазбанк змінив умови і, відповідно, подовжили термін на 10 років. І ми в серпні місяці, 20, 20, 21, по-моєму, серпня, взяли кошти, майже 2 мільйони на утеплення будинку. Уявляєте, серпень місяць, Волинь. Молюся Богу, чесно вам кажу, прошу вас молитися, бо ще мені 2 недільки до закінчення робіт, щоб була погода. Прошу далі. Ось так виглядає наш будинок зараз. Є вишиванка. Люди самі обирали, яку вишиванку треба малювати і як має бути. А отут хочу, щоб ви подивилися. У нас за жовтень місяць на квадратний метр за опалення власники квартир заплатили 0,90 копійок. Коли я побачила ці спожиті гігакалорії, при тому, що місто по тарифу має сплатити 10 гривень, десь я тут прописувала вам, 10 гривень 0,3 копійки, то мешканці цього будинку тільки 90. Насправді, коли знялися показники, я сама себе 25 разів перевірила, бо думаю, ну не може бути такої різниці. Але все ж таки вона є, тому що не настільки було холодно. Холодно було в перший період, це десь орієнтовно 16, 15-16 числа, а далі індивідуальний тепловий пункт нам економив теплоносій, а в інших будинках в місті Луцьку, відповідно, була жара і люди свої кошти випускали через повітря. Вірю в ту справу, що роблю, і кажу ще раз відверто, коли ви говорите з власниками квартир, а з ними треба говорити, їм треба це показувати, роз'яснювати, то треба говорити правду, що це їхні квартири, і ніхто ніколи не буде витрачати кошти з будь-яких бюджетів, з місцевих, державних і так далі, тому що це їхнє приватне житло. І тільки ми зобов'язані утримувати його в належному стані. Якщо ми самі хочемо платити менше за комунальні платежі, то ми повинні зібрати усю цю громаду, яка живе по сусідству, і сказати: шановні друзі, давайте починаємо щось робити, інакше воно завалиться, або будемо платити космічні ціни. Прошу далі. А ось так виглядає квитанція на жовтень. Це я буквально вчора ввечері писала на жовтень місяць 15-го року і квитанція на жовтень місяць 14-го року. Це справді реальні цифри. І ви знаєте, коли три власника в будинку завжди проти, то проводивши вчора чергові збори в будинку на Софії Ковалевської 23А, кажу, беремо кредит, бо будемо ставити індивідуальний тепловий пункт, у нас вже всі готові документи, навіть в опалювальний період. У нас, ну, так склалося, так вийшло. І коли я вже їхала сюди, а зранку мені принесли списки на роботу і кажуть, 100% згода. Ну то є в людей довіра, люди це знають і вірять, просто з ними треба спілкуватись і їм це все розказувати. І тоді буде Україна енергонезалежна. Дякую.